Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп, сьогодні буду копати на городі. По картах Шуберта тут, звичайно, була вулиця, бо саме на таких городах я копаю. І я маю першу круту монетку. І це, друзі, не царська монетка і не радянщина, я навіть не знаю, що це. Але це ще не все. Після цього ми в морозяний день з камрадом поїдемо на поле, де стояла корчма, і знахідки нас так здивують, що ми повернемося на те поле потім, коли цю корчму замете. Але давайте спершу швиденько перевіримо цей город. Маю я якусь трофейну монету, 85, для радянщини забагато, для царської монети мало. І це не білон, дивіться, якась така цікавенька. У мене така вже монета була, і то була німецька монета. Дивіться, це також, здається, німецька монета. Що воно таке? 10 фенігів, якщо я не помиляюся. Вау! Оце монета. А ну давайте помиємо. Так, друзі, я не помилився. Це в нас німецька десяточка. Дивіться, 10 фенігів. Ось на цій стороні якийсь їхній орел. 1940 рік. Прикольна монетка. Я знаходив таку 24-го року 10 фенігів, і там були колоски пшениці. А така в мене монетка перша. Що ж, супер, копаємо далі. Так, хвилинок 20 було глухо, і дивіться, випадає щось жовтеньке. Здається, це в нас радянщина рання, золото партії. І стан, як завжди, тут радує. Давайте поглянемо на рік. Двійка 55-го року. Друзі, якщо комусь цікаво, то металошукач у мене Аська 400. Дуже хороший монетник. На монети хороший прилад, але, наприклад, для копу по старовині чи для пошуку ювелірки не годиться. Знову хвилинок 20 було глухо, ходжу я туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І мені нарешті випадає монетка після 10 шматочків алюмінієвого дроту. Я вже бачу, що це радянщина, по розміру п'ятірка. Якщо вийде, то зараз і рік скажу. Рік у нас 81-й, це 5 копійок 81-го року. Далі я підняв пломбу. Недавно мій друг камрад підняв із одного городу 8 чи, здається, 12 таких пломбочок. Ну, а в мене сьогодні поки що така перша. Ось буквально на хвилину вийшло сонечко. Дивіться, яке все стало гарне. Усе набрало свої барви. Бо була така тут мряка незрозуміла, така тьма, сонце не виходило цілий тиждень. Що ж, приємно, хоч і на хвилинку, але також приємно. Дивіться, друзі, візуальна знахідочка. Це в нас, здається, гільза.
Схоже, німці тут все-таки побували. І, до речі, хто розуміється, підкажіть, як відрізнити німецьку гільзу від нашої. Можливо, ось тут на капсулі має бути якийсь виступ. Бо ось, наприклад, усі, в кого я питаю, мені розповідають, що німецькі гільзи – це всі гільзи латунні, а радянські гільзи – всі гільзи сталеві. Тому, хто знається, напишіть. Зустрілася мені така штучка, щось незвичне та відмінне від звичайного шмурдяку. Ось погляньте, тут якісь дірочки, а на звороті, на цій стороні, посередині щось схоже на орла. Я навіть не знаю, що це, якщо хтось знає, це підкажіть. Я вибризкав дуже багато води, щоб відмити цю річ, бо вона мені здалася цікавою. Був у мене такий сигнал хороший на царську монету, і мені випадає шматочок міді чи латуні, не знаю. Ну, така річ. Так, наступним сигналом мені випадає ходячка, 10 копійок українські, ну, які вже, до речі, не є ходячкою. Так, друзі, був у мене такий сигнальчик. І дивіться, що я побачив. Копнув лише один раз, і це монетка. О, дивіться, яка шайба. Вау. Здається, це те, заради чого я сюди прийшов. Так, друзі, ну що, шайбочку сьогодні знайшли, зробимо розпаковку. Ну що ж, спробуємо її почистити, подивимося, що буде. Сподіваюся, вона не буде лисою. Не знаю, може я не переріс ще того досвіду, але такі монети мені приємніше знаходити, ніж щось по старовині. Друзі, це воно, це монетка, яку я ще не знаходив, яку я на огляді казав, що хочу знайти. Дивіться, це п'ятак пізнього формату 1874 року, це в нас Олександр II. І я чому хотів цю монету знайти? А тому що одиничок таких та двійок я маю чимало, навіть трійку маю, а такого п'ятачка я знайти хотів. Що ж, супер! <laughs> Завжди на таку монету не шкода забруднити рукавицю і вибризкати майже всю воду, яка є. Далі я підняв таку річ. Воно важке, якийсь, схоже, свинець, заготовка для чогось. Не знаю, ну дуже-дуже таке важке і незвичне. Маю візуальну знахідочку, лезо. Забираємо до шмурдяку, щоб ніхто на нього раптом не наступив. Так, шмурдяку я також копнув чимало, бачите, алюмінієвий дріт, ложки, ну, звичний шмурдяк для города. Знахідок не дуже багато, але натомість город буде чистіший.
Так, друзі, змінив я місце від того копу, що ви бачили, минуло вже днів 3. І я не на городі, а як можете бачити, я зараз на полі, і я сьогодні не сам. Зі мною камрад, він там далеко ходить. Ну що ж, будемо сьогодні ходити тут, добивати корчму, подивимося, чи будуть тут царі. Так, друзі, був у мене сигнал 95, зазняли його для короткого відео, як я його викопую, і дивіться, що випадає. Це у нас деньга, ну, по орлу видно. Я її сполоснув, рік, здається, 1738. Але дивіться, який орел у стані такому хорошому. На цій корчмі монетки зазвичай в такому жахливому стані. А ця прям прикольна. Зараз мінус 3 градуси. Ось верхня кірка землі замерзла. Але якщо копнути, ось, наприклад, ямка, то там земля більш-менш нормальна. Знімати невдобно, руки мерзнуть. Друзі, є нарешті царьок. Ось дивіться, така маленька монетка. Це, скоріше за все, по розміру полушка. Я її вже сполоснув. Стараюся робити менше кадрів, бо телефон може вимкнутися на цьому морозі. Незабаром і камрад знайшов неподалік царську монету і погукав мене.
Пятерка.
Розказуй, що це, бо я нічого не бачу.
Це деньга теж, там 1750-х років. Хорошо.
Ага, деньга, дивіться, яка тоненька, така поїджена, легенька. Ну що ж, теж царьок і монетка дуже класна, вітаю. Ходимо. Скільки в нас годин лишилося?
Небагато.
<laughs> Камрад каже, небагато, дивіться, які краєвиди тут. Наче конець світу скоро буде. Побували ми сьогодні зранку на точках ПЧК, але там уже було дуже багато слідів. Ми не знайшли жодного кольорового сигналу, не кажучи вже про якусь фібулу чи динарик. Воно, друзі, камрад ходить задоволений, трішечки мені шкоди наробив. Ну, зараз ви самі побачите. Так, ось такий був в мене сигнальчик. Дивіться, майже 99. Я був гукав камрада, і ми разом дивилися, що це. У нас випала монетка, але вона була у грудці, прямо так устромлена. Камрад узяв її, цю грудку розламав і <laughs> каже, що я брехло. І він відразу сказав, що це деньга. Ну, воно видно, що це деньга. Ось тут по орлу. Але тут такий незвичний чекан, ніби я такі ще не знаходив. Дивіться, зміщений він сюди в кут. Так, крім монеток, тут і такого добра вистачає. Оці кришки пеніцилін. Он камрад хотів гукати мене. В нього сигналчик був такий, він каже 93, але він трохи змінювався, тому я не біг, і він у висновку викопав 3D-окуляри. Оту залізяку. Сонце все нижче і нижче, а знахідок все менше і менше. Дивіться, ось таке кругленьке щось випало, можливо, навіть мушкетна куля.
Знаєш, що мені кажеться? Отам, там, де ми копали, там були монети різних реально імператорів. От у Єлизавети Петровни, Анни Іоанновни до Олександра цього другого. А тут ми знайшли одні деньги і полушку.
А, ну да.
Тобто тут, мені кажеться, реально просто монети посипались у когось одного по совпаденню і все.
Монетки, до речі, чомусь трапляються не на самих корчмах, хоч там є якісь признаки фундаменту, а трапляються саме на дорогах, які вели до цих корчмів. А чому воно так, мені не зрозуміло. Мабуть, то така похибка по мапах Шуберта. Хай там яка, всі місця, де я знаходжу монетки, я відмічаю зеленими маркерами, тому після наступної оранки я почну саме із них. І тут сталося те, чого я найбільше не хотів. У мене через мороз вимкнувся телефон. Я спробував щось познімати на інший телефон, але він вимкнувся також. Місце нам дуже сподобалося, і ми вирішили повернутися сюди з камрадом наступного дня, попри те, що передавали сніг. У Рената є хороший сигнал. 89-91. Ну що ж, копай. Тут було дуже багато монеток, які називалися деньга, тому це може бути деньга. Монета?
Нет, нет. Ни хрена себе.
Покажи, що там. <laughs> Горілчана пробка.
Ніхера.
Оця що 90 б'є.
Давай косарик сюда.
<laughs> Що ж, вітаю. Перший збитий, копаємо далі. Камради воно розійшлися, будуть бити стару дорогу і корчму. Ось ми щойно копали сигнали з ростиком, був такий під 90. І дивіться, що там якась залізяка. Ну, таке щось. Мало хороший сигнал, дуже глибока. Ось навіть не знаю скільки, 2,5 штика є. Отакі сигнали з заліза стараємось копати, а раптом якийсь клад буде. Сьогодні замело, перший сніг, уже середина грудня. Що ж, будемо шукати, будемо добивати ту дорогу, може, сьогодні ще будуть царі. Вчора вимкнулася камера, я все-таки знайшов, коли стемніло, ще одну царську монетку, взяв її з собою, зараз я вам покажу її. Так, друзі, вчорашня монетка була, не повірите, Знову деньга, але 1749 рік. Оця деньга що пізніша. І що у висновку? Вчора я знайшов 4 деньги та одну полушку. Тобто ось ця корчма праворуч, де зараз хлопці труться, то там у нас деньга трапляється чомусь однакові монетки. А та корчма, що перша, вона он там, то там трапляються монети Олександра І. Так, Ростик, до речі, також камрад-початківець. В цьому році він ще не знаходив царські монети, бо не так часто, як ми, виходив. І ми сьогодні привели його на таке місце на дорогу, де вчора були царі. Хочемо сьогодні, щоб він знайшов першу царську монету. Так, Ростик знайшов сигнал непоганий на царську монету. Показую, що там. 92 і більше. Ну давай копаємо вживу. Ренат каже, Ростік першого царка вже знайшов. Упевнений, що це монетний сигнал. Ну я, в принципі, також упевнений. На полі такий сигнал — це 90% ймовірність, що це саме царська монета.
Якщо буде таке, як у тебе було.
На городі це 10% ймовірність, скоріше за все ложка. Десь зник сигнал.
Не викоп.
99.
99. Може там уже Катін п'ятак, перша монета й така. Викопали. Не помінявся сигнал?
98. Чітко. 98.
98.
99.
Царьок. Ні, підожди, хай сам шукає. Ти не...
Я знайшов уже.
<laughs> Знайшов, царьок.
Деньга?
<laughs> Вітаю, перша царська монета.
Ага. А.
Це не деньга, по-моєму.
Це цей Ніколай II.
А ну дай. Це не факт, що Ніколай друг.
Ну, подивись.
Ні, Орел есть.
Подивись.
Це точно не Ніколашка.
Ніколай.
Ніхуя, це деньга.
Нет?
Не матюкайся там.
Олександр?
<laughs>
Це деньга.
<laughs>
Деньга все-таки.
Тіньга?
Да.
А ну і Ренат, як треба радіть, покажи. Так, Ростикова перша монета — це деньга, 1735 рік. Ось такий стан хороший, якщо почистити, буде прям вау. Попри те, що знайшлася вона на полі. Дуже дивно, до речі, чому на цьому полі, тобто на цій ділянці, трапляються монети, які всі деньга. Можливо, тут якийсь горщик розоралися, чи це справді була корчма тільки тих часів. Так, Ростик он шукає, а ми з Ренатом вирішили трохи погрітися. Вон я взяв і чай, і каву. Я більше п'ю чай, Ренат каву. Що ти там казав?
Надо було енергетик розігріти і в термоси налить.
Ото уявляю, що б воно було. Вчора ми, до речі, ці енергетики цілий день пили після кожної знахідки, як святкували. Знаєш, до речі, що я подумав?
А.
Ми вчора, до речі, про це говорили. Є енергетики для сталкерів, є всяка різна палітра цих енергетиків. Чому досі не придумали енергетики для камрадів?
Нон-стоп, тут могла би бути ваша реклама. А 5 хвилин назад ти казав, що він нуб, а не початківець.
Ренату скучно, он варнякає.
Варнякаю.
Да, варняк. Так, друзі, отакий сигнальчик поймали. Думаємо, що монетка царська. Ну що ж, копай. Майже годину не було сигналів. О, ти ще викопав. А ну давай перевіряй, може очима знайдеш, десь тут є. Бери просій. Дивіться, катушка вже заметена в снігу. О, ти щось у руку взяв. А ну підожди, давай крупним планом. Щось в тебе в руку. О, диви, диви, диви.
О, клас.
Монетка.
Що за монетка? Рельєфу нема.
Здається, капуста.
Капуста Петра?
Да, ну тобто одна копійка.
А.
<laughs> Ну що ж, вітаю. Ще одна монетка за сьогодні є. <laughs> Так, друзі, це копійка Олександра І, 1822 рік. Ну, стан такий собі, більш-менш, принаймні щось можна прочитати.
Ростик.
До речі, сьогодні без прилада, тому я дав йому свою аську. Нехай ходить, нехай працюють, он і Ренат ходить. Відмітив я дорогу, вона йшла отак прямо. І сказав йому, ходи отак, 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 і будуть монетки. Як я, в принципі, вчора знайшов ось на іншій стороні. Знахідки знахідками, але нас найбільше порадував перший сніг і те, що ми вибралися в цей день на поле. І дивлячись на це безкрає поле, просто неможливо уявити, що тут колись стояли аж дві корчми. Це було 300 років тому. А яким це поле було 500 років тому, і 1000, і навіть більше. Хотілося б на це подивитися. Так, сигнал був 83-84, як у пеніциліна, але ми вирішили викопати. І дивіться, у грудочці є якийсь кругляшок. Дуже схожий на монетку, але сигнал дуже низький. Можливо, це гудзик, але давайте дивитися. Так, <laughs> дивіться, це гудзик. Так, трішечки його помили в снігу. Ось такий він має вигляд. Написів ніяких.
Так,
Щойно я взяв металошукач у Ростика. Дивіться, сигнал 95-99. Ну, фактично царьок. Он він побіг по лопату. <laughs> Так, тепер я буду копати, а Ростик буде шукати. Я одною рукою спробую це все зазняти. Давай. Не викопав. А ну, перевіряй.
Чітко 94.
94 чітко, да? А ну, дай, давай сюди. <laughs> В грудочці, у примерзлій грудочці, яку можна, в принципі, брати додому, <laughs> розпаковувати. Ну, я прям упевнений, що монетка, як і у всіх тих попередніх сигналах. Блін, а як що з нею робити, вона примерзла, розрубувати не хочеться. А ну, давай якось не розрубувати, а отак, що ли.
О! Все, все, все.
Покалічимо монетку.
Есть.
Єсть, да?
Ну все.
А, підожди, підожди, то слід чи це монетка?
Монет.
Оце вона.
Да. Не.
Ні, це вона десь випала. Так, я вже побачив, де вона. Вона все-таки випала з грудки. Ось вона. Царська монетка. О, я бачу, здається, все-таки знову деньга. <laughs>
Деньга?
Деньга, да. Зараз її миємо, краще показуємо. Так, дивіться, це деньга 1738 року. Я думав, що покалічу її, як розламував ту грудку лопатою розбивав, але дивіться, ніде її не зачепив. Я її просто відбив від того її отпечатку, і вона випала на сніг. Така монетка, що ж, супер. <laughs> Що скажеш?
Клас.
До речі, усі місця, де ми знаходили монетки, я помічаю на трекінгу. Зараз виведу цей трекінг на екран. Дивіться, щойно знайшли монетку ще одну. І це знову деньга. Просто якесь співпадіння чи що, я не розумію. Тут уже як знаходиш монетку, то майже завжди це буде деньга. Друзі, це вже, здається, 10-та деньга з цієї локації, з цієї корчми. Я просто не розумію, чому саме деньга і чому їх тут так багато. Що ж, друзі, день підбігає до кінця. Он камрад ще ходить, інший камрад десь ще далеко, але будемо потроху збиратися. Польовий коп взимку мені дуже сподобався. Цей зимовий коп, як бачите, монетки є. А кому це відео сподобалось, друзі, ставте лайк, коментуйте його. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. І, як передає Ростик, не ходіть на цей коп. Друзі, з вами ще зустрінемося, ще покопаємо. Усім пока!